Ти він дуже файного анекдота. Женивши сільський хлоп з дівкою з міста. Що, приїхали вони в село, вона роботяжка, батьки всі його тішать, що має таку невістку, а щось вона без настрою. Тато її ще питає, що з тобою є? Каже, та вас тут файно, каже, свіже повітря, природа, каже, але скучно. Він зразу, сина сюди, каже, так, 2 дні взяв її в кімнату і конкретно, щоб навіть не виходили. За 2 дні виходив. На папірощі щаслива. Проходить тиждень. Та сама ситуація. Каже, що тобі знов скучно, та. Син, а ну, він зразу поняв за вошкорки кімнати і приїзди її мама.
О. А.
Каже, о, у вас тут так файно, свіже повітря, природа. Каже, ну але скучно. Дочка зразу підбігає, закриває морду. Каже, мамо, та ти що, та тут за такі слова 2 дні. От такий анекдот файний. Їздить туди. Така ще попала фіфа. Я типу, ну таке, нам і так мозги.
Позаграв її?
Ні, нам не так знервувала, вона до мене лізе в штани. Я кажу, стоять, куди? Я не гонорово сказав з високо піднятою головою. Не ношу ношене, не брошене.
А кого тоді?
Ніколи, як шкуру не дала, тоді в бій пішла рука. А що я мав робити? Вже мусив, вже яйця такі, як в бика цим місце, що мусив щось робити, ну. Та то та й погода, то все через тебе.
А чо через мене, я не можу зрозуміти, Леонід?
Тому що хто тебе визволяв? А щось там намотив, всі звізди розійшли, як море кораблі. Подивись, що кліматизація поміняла.
Братела, та тобі на ту погоду, ти вроді би все в житті маєш, а тебе погода не влаштовує.
Що маєш? Життя як інтернет, вроді все є, але толку розумієш, двох ходи зараз знову ще вдягай ті куфайки, мерзнути, та то вже не молоді літа, треба в хаті сидіти. Зимно, закривай фіртку.
А що фіртку закривати? Я от хотів поцікавити, що ти завжди до мене, що ти до других не стартуєш?
Але та я друг підходжу тільки тако піде. Хоп! Ой, та я завжди перед дракою всім базару, що я майстер спорту, розумієш?
І що далі?
І що, як дадуть, то кажуть, що по шахматам. Ні, ну я, звісно, більше в тому житті хапнув, чим дав. Ну, але все ж таки, я деколи таки вбогай не годен достати.
Розкажи кавалерці якогось ще моцного анекдота.
Добре, зараз ще пойму одного. Попадає в рай американець, німець і українець.
А.
Три пацана по 18 літ, всі зажмурили, така доля їхня, розумієш. Та й щось слово за слово собі. Та й розказує, як то ще стало.
Ну.
Один каже, о, я собі, американець, каже, я собі на 18 років, каже, мустанга купив 6,2, каже, Гресо, ще за каже, собі поносив мер. Німець каже, та що там твій мустанг, я осебеху кабріолета купив на 18 років, шмірував щолками, каже, злетів в озеро, що втопив. Каже, а до Кліч каже, а з тобою щось і стало? Він такий світ каже, та що, на 18 років взяв Ланоса в кредит, з голоду здох. Ось такі анекдоти льотчик знає.
Леонід, хотів щось поцікавитись тебе.
Тільки щось нормальне чи питання?
<laughs> Ні, там все адекватно. Хотів, от, знаєш, от, наприклад, ти їдеш до гарних бабів, да?
Ну.
Типа красивих, і як вони тобі відмовляють, ну кажуть, ну ні, ну всяке може бути, то ти їдеш раз страхопудало.
Ну. Що ці...
Я завжди кажу, ліпше дивитися на те, що хочеш, чим на те, що сі не можеш дивитися, розумієш? Я розумію, що, як то казав одна людина, що в житті треба що попробувати, крім кокаїну і весілля, ну але все ж таки, я ж не такий екстремал, що дідько, бо вся Україна буде знала, з ким я ходив, дайте спокій.
Є одна ситуація за тобою.
Ти себе видів, яких ти мав? Ну, тут треба бажати гарне і гарне, але не часто при ситуації зі мною. Ти видів, коти раз привів, я думав, десь якої каталажки втікло. Тако, прийшла ще одне око такого, і ще і ще сміє. Та я би зразу таки на пальці в очі і спокійної ночі.
А чи вона трохи під таблетками ходила заспокійливо.
Та якийсь... То я собі уявляю, коли вона зла, і вона без таблеток, як вона ходила з таблетками такого.
Леонтій, скажи, якого чорта ми прийшли на то поле? Та дивись, тільки вчора дощ падав, диви, яке тут болото.
Так, без лучку, і чи діти, чи пшениці зійшла файно, що елегантсько. То і що має чекати, поки асфальт положать, чи я?
Ти нервуєшся зразу.
Або життя агронома тут треба в болоті ще купати, і в гімні не раз чекай. Падав сніг на поріг, на Юркову хату, а ти, Юрко, курку, накривай си хату.
Але ладні співаєш, Леонід. Що?
Ай, до пшениці лізеш, по пшениці.
Та я звідки знаю, де пшениця, де не пшениця?
Що ти що не видиш, де пущина, де края, чи як? Вищика файно зелененька. Добре, що вродила. Ах, цього року буде урожай файний.
Каса? То з братанами поділишся.
А ти що, братан мій, що? Ти вже боком, я думав, курва, сіль господарства не маєш. І так добре, що шитка вилізла до гори, бо я думав, перемерзне, бо сніг не впав, доброго не було, не було подушки.
Ти що, Леон, дебіл якийсь, яка подушка?
Чуєш, дебіл твій дід і ти з 5 літ, по-перше. По-друге, коли падає сніг, подушка під низом завжди тепло, і вона проростає. Вона до тебе насадив. Якби ти був агрономом, то взагалі район би з голоду поздихав.
Тяни трохи малу свою на городи, хай помагає тобі.
Де то безпомічне кіно ти до городу, то як баба всі займає урожаєм, земля не родить, ти розумієш чи ні? По-друге, зараз щось от, воно зразу починає скакати, претензії ставити.
А?
Я давно говорив, запам'ятай собі, синку, одну річ. Баби, вони як ті гопніки. Говори, не говори, правий, не правий, як чи схоче, все одно, що... Та я сам себе з колін підняв з одної шкури, розумієш? А зараз ті бабі що? Воно тебе до гори не тяне, тебе тяне додолу. Жениш, але после лишиш, одна ще резинка з трусів лишиш з тебе. Ще, синку, задумай, я тобі щось повім, я трошки читав ті коментарі в Ютубі.
А?
І мені дуже, дуже мені обідливо за таку ситуацію, що ця Мар'яна зайшла до хати і вона морду скривила так, щоб так якби її гній на підносі піднесли. Ти собі подумай, що може бути, як ти, не дай Боже, не дай Боже, Щоб такого не було, а як ти будеш бідний, що вона тебе схоче? Вона тебе схоче, вона тебе зразу.
Та я не знаю.
Як? Та чекай, ну та твоя мама, твоя бабця жила в таких умовах, а зараз що хочуть, Бог зна що. А ти, йди, зароби, хоч забезпеченого чоловіка, забезпеч його, правильно я говорю чи ні?
Та можливо правильно.
А як? То не гарно було з її сторони. Я би за таку, я би видів, то там, я би зразу морду тако, і казала моя бабка, від вуха до вуха би розгоротав. Запам'ятайте собі, люди, раз і назавжди, щоб я більше не повторював, що не можна в житті стидатися чотирьох речей. То старих лахів, бідних колегів, простого життя і старих батьків. І щоб я вам більш того не повторював, бо то зараз кожен хоче бути багачом, не можуть всі жити олігархами. Але я вам повім так, в тих бідних сім'ях, з якої я виріс, люди щасливіше живуть, чим ті бачив. Бачив тільки картинка, а всередині то там гниль, гниль. А зараз ті то так батьки понавчували, воно всі малює, вдіне каблук, і вона вже ходить, вона вже буде перебирала, хоче багатенького курва папочку. А ти згадай, як ти сама сі вчора в тазі кумила в кухні без газу, запам'ятай. А хоч Бог за що, хоч красивого життя. Зароби, тобі хтось боронить, а знайти хлопа з нього смоктати гроші. Ні, так не буде. Я тобі щось повім, а ти ще не гнівай, ти просто візьми це до уваги. Ти си добре подумай, що тобі треба ту Мар'янку, бо така дівка у нас під крові гуртати не буде. Ні-ні, вона хоче красивої житті. Я то читаю книжки, і все ж таки мені стидно, що до бабчиної хати прийшла. Може, бабки трошки, може там трошки не пахне не так, але бабка не винна, що вона вже стара, що в неї внук кончений не може приїхати щось помочи і кривити морду. Ти мав звернути на це увагу, не я тобі то маю говорити, ти мав то зрозуміти.
Ну та що я їй скажу?
А ти ще боїш, а ти ще боїш. Ти розумієш, я розумію, якби вона з палацу приїхала, питання друге. А хто там, хто то є, що то? До тебе на маршрутці їздить, а тут до хати буде приходила, морду кривла. Так не має бути, синку. Ти ще добре придиви, чи воно тобі треба в майбутньому, бо не будеш мав грошей, будеш сам.
Леонід, я зараз теж боюсь до неї щось говорити, бо почне кричати мені того смороду.
Що ти ще її боїш? Якби мені тако моя баба сказала щось би до мене, я б їй щось якусь пред'яву кинув, і вона би до мене тако пискувала, то я би зразу отако, я б зуби повилітала, я б сказала, дорогенька моя.
Ай!
Де жити, головне не забувай, ліпше, щоб була срака теплі, чим тепло в сраці. То таке треба ставити на місце аж бігом. А чому ні? Колись до мене не одна баба пискувала щось, хотіла показати своє я, та я то ще як сірники зразу, я би, а мені що, тьолка, пацан, щось не то, я зразу грію.